Привіт! З вами я, Олександр Славінський, на моєму каналі Coffee Dealer, і зараз я вам розкажу про те, що наразі YouTube відкрив можливість стати спонсором будь-якого каналу. І у мене теж є така можливість, мені все апрувили, супер круто, дякую їм. Або, мабуть, я щось зробив дуже добре. <laughs> Тож, 4 пакети, базовий пакет, просто підтримка, це всього 50 гривень, я вам дуже дякую. Я думаю, що він буде найпопулярніший. Зробіть це, якщо ви хочете. 250 гривень, це ви отримуєте також доступ до якихось відео, здається, і коментарі. Буду я відповідати в першу чергу, будете мати якусь ще підтримку від мене. Чесно, я забув, я вибачаюсь. <laughs> Треба підглядати. З третього, який вже коштує 900 гривень, у вас буде ексклюзивний доступ до відео, які тільки для тих, хто підписався, і це така функція є в YouTube. Якщо ви спонсор і ви на якийсь пакет підписалися, для вас виходять виключно для вас закриті відео, які відкриті тільки для спонсорів, ви завжди будете їх мати, і це буде така додаткова відеотека для вас. І, можливо, це будуть відповіді на питання, бо, можливо, це будуть якісь записи стрімів, які теж будуть виключно для вищого рівня спонсорів. Подивимось, треба розпочати. І останній, він називається Кавовий дилер, він коштує 3000 гривень, і це для тих, я так думаю, або хто хоче реально мене так підтримати, йому просто не важко це зробити, такий ж варіант теж є. А в більшості, ну це так мені здається, так як там будуть прямі трансляції з тими, хто має таку підписку, ми будемо розмовляти і говорити про багато чого, про каву. Я буду відповідати на всі ваші питання стосовно там кави або бізнесу і моментів, як відкрити кав'ярню, що можна переробити, а що так, по фінансам, по якихось моментах стратегічних, або просто говорити про рецепти, проговорювати їх, шукати щось нове. І я це там ще не прописував, але тільки що прийшло в голову, що ми можемо також ваші рецепти якісь цікаві знімати на відео на ці рецепти, і вони будуть підписуватися, називатися рецепт від такого-то спонсора. Тож я дуже дякую вам, що ви дивитесь мій канал, що ви або вже стали спонсором, або ще тільки будете. В будь-якому випадку, <laughs> в будь-якому разі я вам дуже дякую. Ставайте спонсором, підтримайте, і все буде добре. Разом переможемо. З вами був Олександр Славінський, ваш кавовий дилер. Па-па! Уї! Уї!